Прифайного, натхненного, дай Боже, світлого і стійкого дня понеділка. Новий тиждень розпочинаємо. Що може бути майфайного? Карпати, Косівська Поляна, Рахівський район, гори цвітуть і пахнуть. Сьогодні таке файне слово на озброєння, бо крім того, що ми разом і боремося, б'ємося за свободу, стоїмо, не падаємо, варто є поставити час до часу все ж таки дні, коли можемо призупинитися і коли можемо щось переглянути і, як мінімум, потішитися за щось. Тобто йдеться про святкування. Аби ми мали святкування якісь особисті, якісь сімейні, родинні, потім мали святкування, не знаю, в регіоні, а в кінці кінців державні чи взагалі всесвітні святкування. То йдеться про уривок з книги Естери, 9 глава, 27, 28 вірші. А саме, юдеї постановили і взяли на себе, на своїх потомків і на всіх тих, що до них пристануть щороку, неодмінно, ви чуєте, неодмінно святкувати тих два дні, як приписано у свій час. Ці дні мали бути пам'ятні і святкові від роду і до роду, в кожній сім'ї, в кожній країні, в кожному місті. Ці дні Пурім не могли ніколи вийти з ужитку серед юдеїв і пам'ять про них зникнути з-поміж потомків їхніх. Тобто це для нас такий класний заклик, щоб ми святкували, ну, навіть коли ми ще не маємо сьогодні повної перемоги, не маємо великої перемоги відносно держави, маємо тільки перемогу через Ісуса Христа, то все ж таки вишукувати, щось мені в око впало, вишукувати маленькі перемоги буденні, маленькі перемоги тижня, перемоги місяця. І тому на домашнє завдання напишіть, будь ласка, в коментарях внизу під відео якусь дату цього місяця. От тепер який місяць? Травень, ще до кінця залишилося немало часу. І запишіть, що у вас може бути або є особливого ще у цьому місяці травні, або навіть, скажімо, у першому тижні чи в першій половині червня, щось особливого. От, скажімо, 27 травня цього року ми святкуємо енну річницю весілля із Женькою. Ми кожного місяця, 27 числа, у день нашого одруження, ми плануємо якесь там мінімум побачення, прогулянку, побути разом, побути з дітьми. Мало, ще тепер священник мені дав за покуту, таку покуту давно не отримував, що один день обов'язково побути із сім'єю і родиною. Та, не знаю, здається, це має бути десь 27 числа. Одним словом, запишіть у коментарях якусь дату.
Тепер при закінченні травня або початку червня, що у вас є такого особливого, або може бути особливого у родині? Чисто ваше. Якесь таке святкування, не знаю, може день народження когось, напишіть його ім'я, то благословимо його. Може якесь інше святкування, може якась дата, може якесь особливе тільки ваше свято родинне, тільки там, де є ви, або є там хтось із ваших. Ось. І нехай цей день буде благословенний. Бо треба, особливо тоді, коли йде такий ритмічно довший час боротьби, коли йде довший час, там, не знаю, змагання, правда, ми вимотуємося. <coughs> О, вітаю. Ми вимотуємося, ми працюємо, то важливо є такі періоди, або дні, або дати час до часу, аби ми могли перевести подих, аби ми могли, ну, бодай трошки там переключитися, бодай трошки відчути, що, може, глобальної перемоги на сьогодні ми ще не маємо, але все ж таки є маленькі перемоги, є маленькі досягнення, є маленькі якісь речі, які варто підкреслити і варто виокремити. Добре? Тому домашнє завдання: запишіть, будь ласка, якусь дату і причину, що ви святкуєте найближчим часом, травень-червень, і якого дня. І може, якщо маєте там пов'язані з цим імена, то благословимо і дату, і ім'я, і подію. Добре? Будьте благословенні, святкуйте маленькі перемоги і святкуйте маленькі досягнення на шляху до досягнень і перемог великих. Майтеся файно! Мир вам!